Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
У домогосподарстві Марії Іванівни з села Слобідка Миргородської громади три корови – Квітка, Лиска і Красуня. Нещодавно жінка отримала грошову підтримку від держави, спеціальну бюджетну дотацію за утримання своїх великих рогатих тварин.
Ми зробили паспорти на коров, звернулися до Вероніки і оформили. Ну, теж дуже ж не вірили, не це. І тоді по телефону ж почали дивитися, що получають люди. І так ми отримали теж дотацію. На кожну корову по 7 тисяч. Та вже ми їх і використали. Жому привезли, 5300 заплатили. Сіно тюкуємо, тюк сіна виходить 50 гривень тюкування. Ну, та ще що, все остальне.
За словами головної спеціалістки відділу розвитку бізнесу, торгівлі та туризму, управління економічного розвитку та інвестицій Інни Білозоренко, уряд продовжив підтримку малих аграріїв на оброблення земель та утримання худоби.
На початку літа 2024 року відновила свою роботу програма державної підтримки для сільськогосподарських виробників, яка була направлена на підтримку власників, які обробляють від 1 до 120 гектар землі та мали можливість отримати 4 тисячі гривень відповідно на 1 гектар землі. Також дана програма направлена на підтримку власників, які утримують корів від 3 до 100 корів та мали можливість отримати допомогу у розмірі 7 тисяч гривень на одну голову. А також власників, які утримують кіз або овець, підтримка була 2 тисячі гривень на одну голову.
Часто корова в селі чи не єдине джерело доходу. Але це не тільки про гроші, а ще й про міцний емоційний зв'язок між людиною та твариною.
Ми на коровах тільки й живемо, звісно, бо до пенсії ще довго, хто знає, як ми будемо ту пенсію отримати. Коровки в нас хороші, ми їх любимо, вони нас слухаються.
Утримує у своєму господарстві корівок і Тамара Іванівна, що проживає неподалік. За словами жінки, робота в селі важка, адже худоба потребує постійної уваги та зусиль.
Чотири корови. Звати Лиска, Травинка, Дойна, Жужа. Підйом, коли 5, коли почала шостого, встаєш, щищаєш, даєш їсти, доїш, здаєш молоко, не здаєш, далі напуваєш, далі даєш їсти. Відпочили, знов прийшов обід, те саме, що і вранці, те й ввечері.
Власниця корів також отримала допомогу від держави, що дозволило їй покращити умови для тварин та забезпечити їх якісними кормами.
Основна умова була, щоб було не менше трьох корів, ну три. Получили.
Ну, якби так було далі, то люди б держали, якби щоб підтримували, хоча б так. Понімаємо, воєнне время, і не, ну, є поважніші питання, ну, спасибо.
Багато з тих, хто утримує дрібну та велику рогату худобу, не знає про можливість отримання державної підтримки. А ті, хто знають, не завжди розуміють, як оформити необхідні документи. Тож відділ розвитку бізнесу, торгівлі та туризму продовжує консультувати громадян щодо участі в програмі. Для тих, хто не зміг податися до Державного аграрного реєстру нинішнього року, буде можливість зробити це на початку 2025-го та отримати кошти. Звертатися за консультацією та допомогою можна в інформаційний пункт підприємця, що діє на базі Миргородського центру надання адміністративних послуг за адресою вулиця Гоголя, 171/1, щопонеділка з 13 до 17 та щосереди і п'ятниці з 8 до 12.
У Миргороді викладач інформатики став лауреатом премії Верховної Ради України. Сергій Сидоренко – вчитель, який своїми досягненнями зробив Миргородське професійно-технічне училище номер 44 пізнаваним далеко за межами Миргородщини. Починаючи свою кар'єру вчителя інформатики з 2018 року, Сергій швидко зарекомендував себе як ініціативний та креативний фахівець. Його особистий інтерес до новітніх технологій став основою для створення сучасного навчального процесу в училищі.
Ну, знаєте, це доволі так спонтанно сталося, тому що від початку я тут працював як інженер-електронік, але згодом, отримавши освіту викладача інформатики, познайомившись вже з навчальним закладом, з колективом, з учнями, ну, я почав у 2018 році викладати.
За час викладацької діяльності Сергій Сидоренко разом зі своїми учнями досяг чималих успіхів. Його команда – постійний призер обласних конкурсів STEAM-проєктів, всеукраїнських олімпіад з інформатики та міжнародного конкурсу «Інформатікс 2024».
Що стосується STEM-проєктів, їм потрібно лише якесь наставництво, тому що учні полюбляють все нове, полюбляють сучасні технології STEM, в принципі, це є про сучасну освіту, про IT. Тому в цьому напрямку дуже легко працювати, вони самі обирають якісь ідеї, а їм просто потрібно допомогти їх реалізувати.
Педагог також долучився до впровадження ліцензії Microsoft Office 365 у закладах професійної освіти Полтавщини та України в цілому у рамках всеукраїнського проєкту U4Skills, що суттєво покращило доступ учнів до сучасного програмного забезпечення.
По-перше, важливо розуміти те, що завжди потрібно йти в ногу з часом, тому що якщо від технологій відхрещуватись, ми не досягнемо там прогресу і не досягнемо найвищих, найкращих результатів. Без технологій неможливо уявити собі подальший там розвиток освіти і тому подібне. Тому потрібно до всіх оцих сучасних трендів Долучатися, активно їх до цього залучати учнів, і в такому випадку більш якісно можна надавати освітні послуги.
Цього року Сергій Сидоренко отримав почесну премію Верховної Ради України. Для нього це визнання стало не лише приємним сюрпризом, але й додатковою мотивацією для подальшого розвитку.
Це мотивація працювати далі, розвиватися, брати участь в більшій кількості проєктів, конкурсів і тому подібне. Мені це подобається.
Кандидатуру педагогічного працівника на премію висунуло керівництво професійного училища. Проте подальша доля номінанта також залежала і від громадськості.
Від початку першим етапом у нас було це етап голосування, таке відкрите обговорення на платформі Полтавської обласної ради для петицій, голосувань. Після чого вже як підтримали мою кандидатуру, потім розглядали цю кандидатуру комітет з освіти Полтавської обласної ради підтримали цю кандидатуру. Ну і відповідно далі вже комітет з освіти та інновацій Верховної Ради.
На думку пана Сергія, саме досягнення по розгортанню ліцензії Microsoft Office 365 і принесло йому успіх в цьогорічному конкурсі на здобуття премії.
Це, скоріш за все, це розгортання ліцензії Microsoft Office 365 в закладах професійно-технічної освіти Полтавської області України. Там просто вийшло так, що під час цього розгортання я виступав тренером спочатку для Полтавської області, потім для всієї України, і мої методичні матеріали використовували, в процесі цього розгортання. Ну і, звичайно ж, участь в якихось міжнародних конкурсах та фіналах всеукраїнських конкурсів.
Досягти успіху в освітній сфері можна, якщо не боятися експериментувати та впроваджувати новітні технології в навчальний процес. Головне – вірити у своїх учнів, підтримувати їхній розвиток і надихати на нові звершення.
Не боятись експериментувати, знаходити для себе щось нове, не боятись нових технологій, намагатись осваювати якісь практики закордонні, дивитись, які в них методики впроваджуються, і намагатися втілювати їх у нас.
Учні та колеги викладача щиро радіють його досягненням. Це не лише визнання особистих зусиль, але й престиж для всього навчального закладу.
Навчальний заклад, ну і весь педагогічний колектив дуже раді за Сергія Юрійовича, за його здобутки. Це дійсно його праця оцінена на високому рівні, тому що Сергій Юрійович Приймає участь в багатьох конкурсах, займається ну, не тільки сам, да, і з залученням обдарованих дітей нашого навчального закладу, виявляє їх і постійно розвивається.
Керівництво професійно-технічного училища відзначає внесок викладача у розвиток сучасного освітнього процесу, впровадження цифрових технологій і досягнення високих результатів на обласному та всеукраїнському рівнях.
Наші учні з викладачем Сидоренком Сергієм проходять різного типу конкурси по STEM освіті, конкурси з інформатики, приймають участь на різних рівнях, як обласних, всеукраїнських, міжнародних, ну і отримують різні нагороди різного гатунку.
Нагороди такого рівня вкотре доводять важливість підтримки вчителів-новаторів та впровадження сучасних технологій в освіту. Сергій Сидоренко – приклад того, як відданість справі може змінювати життя не лише окремих учнів, але й цілих освітніх спільнот.
Молодіжна рада поповнилася новими активними учасниками. У Миргороді провели збори, присвячені розширенню складу молодіжної ради.
Сьогодні проводиться засідання робочої групи щодо прийняття до членів молодіжної ради молодих людей. А саме ми маємо 9 кандидатів, через те кожен з них себе представить і на розсуд членів робочої групи, і шляхом голосування визначимо, наскільки збільшиться молодіжна рада в нашій громаді.
Наразі до складу молодіжної ради долучилися учні загальноосвітніх закладів міста, які готові активно працювати над вирішенням актуальних проблем молоді, а також впроваджувати нові ініціативи. Окрім школярів, членами ради стали представники Миргородського фахового коледжу імені Миколи Гоголя Національного університету «Полтавська політехніка». Зокрема, приєдналися голова студентської ради коледжу та викладачка.
З 2023 року в Миргородській громаді діє молодіжна рада. Це консультативно-дорадчий орган при Миргородській міській раді, який має допомагати нам впроваджувати молодіжну політику більш ефективно. Наразі в її складі 13 активних молодих людей. Загалом за положенням склад може налічувати 35 осіб, тож ми оголосили про донабір і приймаємо в члени кандидатів, які подали заяви. Цьому передував певний підготовчий період впродовж листопада і грудня спільно з молодіжною радою і відділ молоді спорту ми відвідували навчальні заклади нашої громади і розповідали про молодіжну раду, що це такий інструмент участі молоді, і запрошували молодих людей від 14 років подавати заяви.
Збори пройшли в атмосфері конструктивного діалогу та взаєморозуміння. У ході роботи присутні обговорили стратегічні напрямки діяльності молодіжної ради, визначили ключові пріоритети та намітили подальші проєкти.
Я вирішила долучитися до молодіжної ради, оскільки вже знайома з їхньою роботою, була активною, брала активну участь в їхніх різних заходах, і мені справді подобається ця їхня активність. І взагалі хочеться розвивати наше місто, показувати, що воно в першу чергу для молоді. І взагалі мені просто подобається будь-яка активність. Я розумію, що кожен з нас може щось зробити для свого міста, і кожне місто має великий вплив на район, а це район області, і так ми впливаємо разом на Україну.
Також під час заходу найактивніших діючих членів молодіжної ради нагородили подяками управління освіти, молоді та спорту. Це стало визнанням їхнього внеску в роботу ради, активну громадську діяльність та реалізацію ініціатив, які вже позитивно вплинули на життя громади. У літературно-меморіальному музеї Давида Гурамішвілі розгорнулася виставка, яка запрошує відвідувачів у чарівний світ зимових пейзажів та образів. Експозиція, що отримала назву «Відтінки зими», стала справжнім святом мистецтва, вражаючи своєю багатогранністю, атмосферністю і талантом авторів.
Зима завжди надихала на творчість митців, художників, поетів. І багато творів у митців пов'язано саме з зимовим періодом. Це пора роздумів, пора білої зимової краси. І тому саме в цей період, та ще й напередодні різдвяно-новорічних свят, ми вирішили зробити таку тематичну виставку.
Виставка об'єднала майже 70 творів, створених 27 митцями, кожен із яких представив власне бачення краси найхолоднішої пори року. Але її особливість не лише велика кількість авторів, а й різноманіття технік робіт. Олійний живопис вражає своєю глибиною та насиченістю кольорів. Акварель зачаровує ніжністю і прозорістю мазків. Акрилові роботи дивують сучасною динамікою, а пастель, як суха, так і олійна, створює м'які оксамитові текстури, що передають зимову магію.
Виставка розташована у двох залах. У першій залі це суто зимові роботи, роботи на зимову тематику. Другу залу ми умовно назвали «Навіяно зимою». Там вже роботи представлені такі, які митці малювали зимою, створювали їх у холодний період, але вони часто із думкою про літо, про осінь, ну і про те, що їм близьке до душі.
Кожна робота, представлена на виставці, ніби розповідає свою унікальну історію. Це і засніжені пейзажі, що нагадують казкові місця, і затишні зимові сцени, які повертають у дитинство, і глибоко символічні полотна, що змушують задуматись про час, природу та людські почуття.
У виставці взяли участь як і художники-професіонали, так і аматори. Переважна більшість – це миргородські художники, також взяли участь автори з Великобагачанщини. На виставці представлені, окрім картин, ще й твори декоративно-вжиткового мистецтва, це кераміка, плетені іграшки, декоративні ялинкові прикраси та багато іншого.
Виставка «Відтінки зими» триватиме до 10-х чисел січня, тому кожен охочий має нагоду поринути в чарівний світ мистецтва та відчути, як художники передають красу і настрій зимової пори.